В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі братики і сестрички мої, дорогі мої підписники, дорогі мої чада духовні, де би ви не перебували, де би ви не спасалися, сучасна технологія робить багато бід, але вона також дозволяє робити і добрі справи, наприклад, з'єднуватися нам всім і поширювати Боже Слово. І, власне, тільки для цього, по суті, її треба і використовувати. Сьогодні Свята Церква споминає одну з маловідомих е, святих, про яку ми майже нічого не знаємо, якої немає в наших українських святцях, хоча в великих святцях вона є. Це свята мучениця Димфна. Це свята сьомого століття, яка жила в Європі. І я хочу нагадати всім, раптом, хто раптом забув, що немає якби святих католицьких і православних. Всі святі до одинадцятого століття, до великого розділення церков, де би вони не жили. Чи вони жили в Київській Русі, чи вони жили в Європі, чи вони жили в Палестині. Вони всі є нашими, вони всі є прославлені церквою. І ми віримо, що вони моляться за нас, ходатайствують за нас, допомагають нам і навчають нас. І насправді молитви святих – це дуже велика сила, це дуже велика допомога нам, яку ми часто схильні недооцінювати і до якої ми, на превеликий жаль, не припадаємо. Ми молимося одні за одних. Ми знаємо, що молитва нашого ближнього, нашого брата або сестри, або нашого улюбленого священника, або нашого благочестивого єпископа, або нашого духоносного старця може підтримати нас і допомогти нам. Ми знаємо, що молитва, яка звершується в Божому храмі, коли, наприклад, на проскомідії священник витягує частичку з просфори і потім опускає її в чашу з кров'ю Христовою, при цьому називає ім'я людини. Знаємо ми, що це поминання на проскомидії є великою силою, тому ми подаємо імена і ці записочки на молитву. Але ми дуже часто схильні недооцінювати, як нам допомагають святі, як вони ходатайствують за нас з невидимого світу і яка величезна у них сила. Колись святий Нектарій Егінський явився одному грецькому митрополиту. Греки дуже люблять святителя Нектарія, майже так же само, як ми любимо святителя Миколая. І сказав йому, поскаржився, каже, у нас на небесах безробіття. Каже, є безліч святих, які хочуть по своїй великій любові допомагати людям, але люди до них не взивають. Люди навіть не знають, що ми є і що ми хочемо допомогти. Люди навіть не думають про це.
І приблизно та те саме у нас дійсно відбувається. У кожного святого є своє послушництво і своя, можна сказати, спеціалізація. Чому до святителя Миколая звертаються в подорожах або в вирішенні якихось складних життєвих питань? Чому до святителя Спиридона звертаються при вирішенні матеріальних питань, до святителя Пантелеймона за зціленнями, до святого апостола Тадея в вирішенні там якихось глобальних запитань, до святого Іоанна Воїна при пошуку чогось там, що ми втратили, або там намаганні відновити зв'язок з нашими втраченими друзями, чи зараз безвісти зниклими, чи, можливо, працівники Т Ц К можуть просити його про допомогу в виловленні ухилянтів, які нахабно ухиляються від військового обов'язку. Тому що е, кожен із нас, чи він іще живе на землі і не прославлений, чи він уже в небесній дійсності, він щось пережив. Бог дав кожному з нас щось пережити на досвіді. І, відповідно, ми можемо і молитися за це, і надавати підтримку іншим від найкраще, і розповідати іншим найкраще про те, що ми самі пережили. І саме тому нам потрібні спеціалізації святих, саме тому нам потрібне їхнє, так би мовити, послушництво. Це не означає, що їх допомога обмежується тільки цим, але, в принципі, спеціалізація така певна у них є. Цього навчає церква. І от сьогодні, власне, одна з маловідомих святих, згадана нами вже мучениця Димфна, це свята, яка допомагає при зціленні душевних, нервових хвороб, яка підтримує тих, у кого помутилася свідомість. А зараз це дуже сильно актуально, тому що у багатьох нас після контузій, після участі в війни, після всього пережитого люди мають П Т С Р, у людей контузії, у людей може бути епілепсія, у людей можуть бути різного роду психози, може бути шизофренія, панічні атаки. І від усього цього свята мучениця Димфна може нас врятувати, вилікувати і зцілити. Просто це якраз зараз саме час, враховуючи всі ці страшні події, які відбуваються, якраз зараз саме час для того, щоб трошечки про неї згадати і життя її прочитати. Її життя дуже схоже на життя Святої Варвари. Вона народилася в сьомому столітті в Ірландії. Її батько, якого звали Дамон, був язичником, а мама була благочестивою християнкою. І маленька Димфна була дуже схожа на свою маму, вона була дуже красивою дівчинкою.
Е, схожа на маму, як дві каплі води. А Дамон дуже любив свою дружину. І раптом так сталося, що вона занедужала і померла. І він був просто вбитий горем. Він настільки побивався, що у нього дійсно помутилася свідомість. Буває таке, що коли людина занадто сильно вводить себе в безвилазну скорботу і депресію, її свідомість порушується. І це насправді дуже сумно. Мені доводилося бачити таких людей, працювати з ними, сповідати, молитися над ними. Це насправді дійсно дуже сумно, коли людина не бачить жодної радості в житті, жодного стимулу жити далі. Тому що ми створені насправді для радості, для щастя і для любові. І навіть в найтемніші часи ми повинні про це пам'ятати. Але спільники Дамона, різні інші там вельможі, тому що він, він був вельможею, язичником, сказали йому, що нічого страшного, ти можеш одружитися ще раз, жінка є жінка, і нову ти полюбиш точно так же, як любив свою попередню. Але оскільки у нього вже помутилася свідомість і розум відпливав, то він, дивлячись на свою дочку, побачив в ній свою дружину. І у нього зародилася збочена ідея, що він може ніби як одружитися зі своєю дочкою. І вона, звичайно, дуже злякалася цього неприроднього зв'язку. Вона намагалася переконати свого батька, що це неправильно, що це хибно з усіх точок зору. І коли вона побачила, що він невідступний в своєму намірі, вона втекла. Разом зі своїм сповідником, священником, вона втекла. Вони попливли на кораблі в Бельгію і там заховалися в місті, в місті Гіль. І вона там відкрила притулок для якраз різноманітних душевно хворих, для різноманітних засмучених, для тих, у кого помутилася свідомість, які втрачали розум. Вона працювала з ними, допомагала їм, і вона ісціляла їх. Вона отримала від Бога таку силу, таку владу якраз ісціляти таких людей. Вона молилася над ними, і вони зцілялися. І вони стікалися до неї з дуже різних частин світу. І сталося так в якийсь момент, що її батько про це почув. Він дізнався про те, що Димфна там працює із душевно хворими. Він свого божевільного задуму не відкинув, він поїхав туди, знайшов її і спочатку обезголовив її духівника, а потім і її саму. А потім, наскільки говорить передання, що він скоїв самогубство. Тому її доля дуже сильно схожа на долю відомої по всьому світі великомучениці Варвари.
Вона відома по всьому світу, а мощі її чесні починає, почивають в Володимирському соборі, і кожного вівторка вранці святійший патріарх Філарет от уже практично п'ятдесят років звершує перед ними акафіст. Тому всі можуть прийти, поки ще така можливість є, поки патріарх живий, поки мощі нікуди ще не вивезли, можуть прийти і кожного вівторка молитися перед цими мощами. Мощі святої Димфни почивають в місті Гелі. От, і потім уже в двадцятому столітті частина їх була перевезена в санктуарій в Сполучених Штатах, і там теж таке є місце великого паломництва, і там дійсно відбувається чудо, відбувається зцілення. І треба згадати про те, що мучениці Димфні було всього п'ятнадцять років, коли вона прийняла мученицьку смерть. Приблизно стільки ж було, як і святій Варварі. Приблизно стільки ж, як було при святій Богородиці, коли вона зробила найважливіший вибір не тільки для свого власного життя, але й для всього людства. Приблизно стільки ж було апостолу Івану Богослову, коли він єдиний з усіх апостолів не злякався прийти до хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. А тоді прийти до цього хреста, як ми знаємо з передання про страсті Христові, прийти до, до, до цього хреста і стояти там перед розіп'ятим, як говорили жиди, небезпечним злочинцем, повстанцем і підбурювачем. За це можна було отримати дуже серйозне покарання аж до фізичної смерті. А він прийшов. Тоді, коли інші апостоли, дорослі, здорові мужики, повтікали. Разом з Пречистою Богородицею, разом з іншими жінками він прийшов і стояв там. Тобто вік – це не виправдання. Вік, насправді, штука дуже умовна. Молодим або старим можна бути в дуже різному календарному віці. Питання в тому, як ми до цього ставимось. І ці святі мучениці і мученики, про яких ми згадували, показують нам про те, що і в дуже юному віці можна робити серйозний вибір і можна давати серйозні обіцянки. І тільки кожен із нас вибирає, як ми в тому чи іншому випадку вчинимо. Я завжди люблю торкатися теми молоді і того, як вона себе поводить, але я, мабуть, скажу в прив'язці до святої Димфни, але вже в іншому відео, яке завантажу на канал. Тут я скажу тільки те, що нам треба зараз згадувати про неї, це особливо дуже актуально, як я вже казав, в той дуже важкий, непростий час, в якому ми живемо. Особливо її молитва і її благословіння може бути в поміч капеланам, які їздять до бійців, поранених, зранених, перш за все, духовно.
Тому що участь у війні з одного боку звеличує нас, з іншого боку безповоротно деформує свідомість. На цій війні, на превеликий жаль, багато хто вже збожеволів, багато хто іще збожеволіє, багато хто вже ніколи не зможе адаптуватися до мирного життя. Багато хто буде схильний продовжувати свою війну, вона ніколи в нього не закінчи-, не закінчиться. Є така дуже хороша книжка, називається «Один раз воїн, воїн назавжди». Вона розповідає нам про те, що ті, хто пережили війну, деяких звичок уже ніколи до кінця життя не позбудуться. Але для того, щоб полегшити їм життя, полегшити їм страждання, молитви мучениці Димфни можуть бути дуже актуальними і дуже важливими. Тому пам'ятаємо про неї, досліджуємо її життя, вшановуємо її. Так же само вона, до речі, може лікувати і інші, скажімо так, різні нервові збочення, якими світ уже просякнув настільки, що ми часто навіть не можемо уявити, що може бути якось інакше. Наприклад, содомію. Содомія, тяжіння до своєї статі і різні там інші форми – це теж збочення, саме натуральне. Це теж шизофренія, це, так сказати, уже психіка спотворена і неправильно працює. А ці люди думають, що вони здорові і часто навіть пишаються цим. І є багато іншого божевілля, яке на сьогоднішній день набирає обертів все, все більше і більше. І я вірю, що якщо ми всі попросимо у Господа Бога благословіння і молитов святої мучениці Димфни, то вона ісцілить наш світ, вона ісцілить і наших воїнів поранених, зранених духовно, і ісцілить європейську цивілізацію від її божевілля. І, можливо, навіть станеться велике чудо, і вона від божевілля зцілить москалів. Для того, щоб вони зрозуміли, яке божевілля вони чинять, зупинилися, покидали зброю, стали на коліна і покаялись. І нехай мучениця Димфна, її чудотворна сила і благословіння, дане від Бога істинного, допомагає кожному з нас по потребі в його житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!